Добрий вечір. Вівторок, двадцять третє липня, добігає кінця і ми готові підсумувати теми дня. З вами Оксана Мотрук і сьогодні дивимося про таке. Трасу Чернівці-Глибока таки залатали, дорожники хваляться, люди ж нарікають на якість. Іграшки, одяг та відпочинок. Сьогодні благодійники навідалися до дітей з Оршівського будинку, аби виконати їхні бажання. Три мушкетери та Д'Артаньян власними персонами на телеканалі ТВА. Все це Одеська кіностудія. А тепер про все це детальніше. Роботи більше, а працівників менше. Реорганізація санепідемслужби призвела до скорочення колективу у десятки разів. Однак роботи аж ніяк не поменшало. Аби якось стимулювати вісімнадцять працівників СЕС, що залишились у міському управлінні замість сотні, що контролювали санітарну ситуацію у Чернівцях до реорганізації, їм планують надати статус держслужбовців. Проте новопризначеного керівника міського управління СЕС Наталю Климчук зміни у роботі установи не зовсім тішать. Натомість доводиться постійно працювати в режимі ранку і кінця краю обов'язкам немає.
В такій великій нагрузці, яка є на сьогоднішній день, це виконання планових завдань, розгляд скарг і звернень, надання документів дозвільного характеру, підготовка інформування, переписка, як вона була, так і вона відбувається, вона залишається досить складною і його охопити досить важко.
Полеміку з приводу негативних нововведень керівники більшості міських і обласних СЕС країни вели неодноразово. Але поки все безрезультатно. Разом із тим, профілактика та контроль санепідемситуації у краї відбуваються постійно. За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року служба здійснила чотириста дев'яносто перевірок. А ми продовжуємо випуск. Аби дорогу відремонтували, людям треба її перекрити, свідчать буковинські реалії. Цю істину краяни зрозуміли добре і почали діяти. Вони півроку чекали, а влітку терпець увірвався. Першими проти поганих доріг повстали жителі села Лужани Кіцманського району. Далі задубрівчани. За ними жителі Великого Кучурова, які пообіцяли владі, якщо їм не відремонтують шлях, що сполучає Чернівці з Глибокою та проходить через їхнє село, вони перекриють рух потягу Софія-Київ. Чому цього не сталося, далі у сюжеті.
Тепер на бесіду з владою прийшло менше людей, ніж місяць тому, коли висували ультиматум чиновникам. Останні свою обіцянку виконали. Навіть гроші додаткові знайшли. Попередньо у бюджеті передбачалося лише вісімдесят тисяч гривень на ямковий ремонт шляху Чернівці-Глибока. Причому реально витратили майже двісті тисяч. Звідки взяли гроші, яких бракувало, чиновники не зізнаються і гарантій якості не дають.
А от скажіть, будь ласка, наскільки гарантія оцих ямок, цих латок, що ви поклали?
Гарантії, як ви розумієте, є ніякою.
І не дарма. На свіжих латках вже утворилися тріщини. Неозброєним оком помітно, що шар асфальту надто тонкий. Жителі стверджують, що фрезу не використовували, ями не вирізували, а відповідно такий ремонт неефективний і асфальтні латки прослужать недовго.
В Європі робиться, вирізається квадрат, висушується то все і стелиться нормально. То, що нахляпали, зараз приїде пару лісовозів, тих доріг не буде. Це просто-напросто відмиття грошей.
Контролювати якість виконання робіт мала б служба автомобільних доріг. Вона, до речі, і є замовником, а виконавцем «Укравтодор». Обидві структури державні та позбавлені необхідного фінансування, тому й вимушені підсоблювати одна одній. На жаль, якість доріг від цього не покращується. На відрізку траси Чернівці-Глибока дорожники залишили чимало недопрацювань. Ями залатані через одну, арматура обабіч дороги. Через неї будь-який водій може порубати шини. Недопрацювання укравтодорівців визнає районне керівництво.
Бо це тут це дуже опасно буде. Це хтось може вбитися.
Чиновник пообіцяв, що недоліки протягом двох тижнів усунуть. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Три роки ув'язнення з випробовувальним терміном. Один рік таке покарання призначив Глибоцький районний суд чернівчанину за контрабанду боєприпасів. Чоловіка затримали ще у травні в пункті пропуску Порубне, коли він намагався пішки, сховавши під верхнім одягом набої до вогнепальної зброї та багнет-ніж, переправити їх за кордон. У подальшому порушник збирався їх продати. Чоловік повністю визнав свою провину в суді. Предмети контрабанди конфісковано. Невдоволення народного обранця призвело до вирубки дерев. Колишній чернівчанин Ян Табачник кілька місяців тому звернувся до міської ради з проханням навести порядок у сквері на вулиці Шкільній. На думку Табачника, ця територія занедбана і недоглянута. На письмовий запит нардепа регіонала комунальники відреагували миттєво. Провівши обстеження, виявили, що кілька дерев сохли. Відтепер сквер збіднів на три липи. Минулого року його передали на баланс тресту зеленого господарства. Комунальники мають на меті облаштувати тут клумби та висадити кущі. Утім, раніше осені це не робитимуть. Тим часом у городян з цього приводу думки розділилися.
Ну, чесно кажучи, з деревами було гарніше.
Дуже погано до, від того, до того відношусь, що дерева зрубують.
Если их спилили, потому что они были трухлявые, то хорошо сделали, потому что порывы ветра могут э, просто поломать и как бы повредить э, здания, машины или людей. А если они были абсолютно как бы здоровыми деревьями, то зря, потому что лишняя тень на площадке не помешает.
Русланові Панчишину суд встановив запобіжний захід у вигляді застави. Засідання відбулося сьогодні у Шевченківському районному суді Чернівців. На слухання знімальну групу ТВА не пустили, аргументувавши тим, що засідання закрите. Прокурор вимагав застосувати щодо Панчишина підписку про невиїзд. Нагадаємо, екс-мерові Новодністровська інкримінують перевищення влади, статтю, за якою відсидів строк Віталій Луценко. Йдеться про передачу в оренду приміщення на двадцять років місцевій фабриці, що завдало збитків на суму понад сімдесят тисяч гривень. У суді Панчишин відмовився від адвоката, сам має юридичну освіту та захищається власними силами.
Відбулося судове слухання щодо обрання запобіжного заходу. Як такого реального запобіжного заходу відносно мене не обрано, обрано тільки застава в розмірі п'яти тисяч гривень. Така картина на сьогоднішній день. Слідство продовжується, я буду доказувати відповідно документально, що справа насправді фальсифікується, фабрикується відносно мене і складу злочину в моїх діях немає.
Влада спить, а коли прокидається, то лише задовільняє свої апетити. Так опозиційні сили бачать діяльність регіонального чиновництва. Інвестиційні проекти відкидають, відповідальності за безлад у місті немає, бізнес тиснуть, а інколи й самі депутати переступають межу закону. Чим невдоволена політична меншість та про що говоритимуть на сесії через два дні, дивіться далі.
Добрі господарники на дорозі не валяються. У Чернівцях із цим дефіцит. Керувати керують, а от компромісних рішень не приймають і часто плутають приватну власність із комунальною. Депутат Каспрук проанонсував, що у четвер на сесії міської ради розглядатимуть питання відведення майданчику для будівельних робіт біля магазину «Жовтневий» на перехресті Стасюка та проспекту Незалежності. Юрист універсаму, він же й депутат ради Володимир Кеть.
Депутатом міської ради, як він юрист і консультує керівництво е, універсаму «Жовтневий», е, то цим підприємством було здійснено, на, на нашу думку, самозахоплення земельної ділянки в центрі міста для своїх власних потреб. Відповідні звернення вже направлені в, в прокуратуру і в інспекцію архітектурно-будівельного контролю, які мають проконтролювати, що ж там насправді відбувалося.
Загрозою для міста може стати приватизація жрепів. Приміром, номер п'ятнадцять відтепер більше не комунальний, а функції перебрала на себе новостворена фірма «Садгора Сервіс». І взагалі опозиція вбачає змову у штучному банкрутстві жрепів, аби згодом їх прибрати до рук. Найбільше тривожить те, що за розвиток міста не дбають, адже багато інвестиційних проєктів просто нехтують чи відкидають. А через це, на думку доповідача, бізнес не росте, а навпаки згортається.
Нікого нового і нового інвестора не знайшли, старого вигнали. І таких випадків дуже-дуже багато. Насправді в Чернівцях і в області багато підприємств просто переводяться, перереєстровуються в сусідні області, в тому числі в Івано-Франківську область, для того, щоб там сплачувати податки, мати справу з судовою системою, з перевіряючими, контролюючими органами.
Щодо тролейбусів – вічна тема, котра на контролі в кількох депутатів із «Батьківщини». Собівартість закордонних тролейбусів – сто вісімдесят тисяч гривень, місто їх отримало за майже триста. За порушення умов продажу та доставки для тролейбусного управління постачальник має відшкодувати майже чотириста тисяч гривень. Є ідеї ці кошти віддати на ремонт старих тролейбусів. Вони водночас стануть і туристичною атракцією. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
А ми продовжуємо випуск. Молоді та відчайдушні, енергійні та натхненні взялися допомагати маленьким і беззахисним. Громадська організація «Молодь Буковини» в складі уже майже тисячі осіб протягом року всілякими методами збирає кошти для благої справи.
Сьогодні вони реалізували бажання вихованців Оршівського дитячого будинку.
Владислав Заремський в Оршівському дитячому будинку всього кілька місяців. Тут знайшов дружбу, затишок, розуміння та любов. Хлопець мріє про кар'єру військового, люблячу дружину, дітей. І щоб разом та щасливі. На запитання про те, що б хотів, аби придбали зараз, спочатку сказав, що все має, потім довго думав. І нарешті...
Ну, тут більше всього потрібний одяг. Одяг. Одяг і засоби гігієни. Дезодоранти і все таке.
Не менш сором'язливі й інші старшокласники.
Ну, ми ще подумаємо над цим питанням. Ні, я чесно не знаю.
Активісти громадської організації «Молодь Буковини» в дитбудинок приїхали з подарунками. Ініціатором створення став Денис Унгурян. Сьогодні він приватний підприємець, але вирішив допомагати дітям давно, не маючи ще нічого. Він розповів історію про друга дитинства, який був сиротою. Мовляв, вже тоді почав співчувати та хотів бодай щось змінити.
Мабуть, ще в той, в ті дні, скажімо, дитячі мене це зацепило так, щоб я собі сказав, що я десь в майбутньому, коли в житті я буду допомагати дітям і об'єднаю всю молодь.
Підтримали ідею Дениса спершу його друзі, а з часом до організації приєдналися й інші молоді, відчайдушні, жваві, такі як студентка-третьокурсниця Олена Яблонська. Дівчина відчуває в своїх руках силу, мовляв, вона може допомогти не одній дитині, ощасливити та запалити в них віру.
Я сама на даний момент кругла сирота, і в мене, завдяки Богу, в мене багато чого є. І я хочу, щоб інші то, якби, теж це все отримали.
Малечі здебільшого іграшки та одяг, старшим теж вбрання та деяка техніка. Кошти на це благодійники зібрали за останні кілька місяців на вулицях Чернівців та в людей, котрі виявили бажання. Навідують вихованців доволі часто, розповідає соціальний педагог дитбудинку Андріана Гарькуша. Як великі організації, так і ті, хто не залишається осторонь і бажає зробити свій, хоч і маленький внесок у життя сиріт.
Вони хочуть спілкування, особливо з, з такими людьми, ну, з дорослими людьми, їм це цікаво в основному. І їм е, досить навіть часто не стає оцієї взаємодії з дорослими.
Відтак, вихованці Оршівського дитячого будинку забажали виїзного відпочинку у парк та на каруселі. Ірина Сайдак, Іван Морараш, Теми дня, Т В А.
Увага! Мотор, зйомка! Вже століття саме такі слова лунають у стінах Одеської кіностудії імені Довженка. Між іншим, саме Південна Пальміра стала колискою усього радянського кінематографу. У кіношній «Святая святих» вдалося побувати і журналістам Т В А, які просто зараз повідують таємниці знімального процесу по-одеськи.
Одеса, Французький бульвар, тридцять три. На перший погляд, це звичайна квартира звичайного одеського будинку. Але...
Але насправді все це декорації. Лише півтора роки тому саме в цьому павільйоні знімали «Вічне повернення Кіри Муратової», який фільм і презентували на четвертому Одеському кінофестивалі. Практично всі сцени конкурсної стрічки були зняті саме у цьому павільйоні. Декорацію, що створює ілюзію великої та повноцінної квартири із усім начинням, створили у цеху Одеської кіностудії у дві тисячі четвертому.
Конечно, на ней уже сняты десятки фильмов. Mm-hmm. Конечно, каждая группа под сценарий, под свою эпоху перестраивает, клеит обои, красит, добавляет камины, колонны, меняет компоновку. После Киры Муратовой снимались клипы, пару фильмов, но у Киры Муратовой просто эта декорация играла, скажем так, девяносто пять процентов фильма. То есть у него фактически весь фильм снят в этой декорации.
Скільки вартує зняти картину на кіностудії, директор арт-центру по-одеськи жартівливо оминає. Мовляв, домовитись завжди можна. Однак те, що робити якісне кіно – це задоволення геть не дешеве, не приховує.
По э, расценкам украинского кино считается минимальный бюджет для того, чтобы снять длинный метр, это миллион долларов.
В останні роки дев'ятнадцятого століття у Франції брати Люм'єр запатентували відеокамеру. Кількома роками раніше одесит Тімченко представив Петербурзькому науковому товариству цікавий, але, на думку науковців, непотрібний винахід – апарат для зйомки. А тому петербурзькі науковці відмовили у наданні патенту. У результаті винахід відеокамери належить французам. І вже через двадцять років саме люм'єрівськими апаратами знімали німе кіно на Одеській кіностудії.
Здесь, в отличие от сегодняшнего дня, полностью все были прозрачные стеклянные стены, потому что в начале прошлого века не было той осветительной аппаратуры, которая есть сейчас. Использовалась энергия солнца. Причем в центре этого павильона стояла вращающаяся сцена, фактически, которая вместе с декорациями разворачивалась под солнце.
Свої кращі ролі в цьому павільйоні зіграла королева чорно-білого кіно Віра Холодна. Гримерка та окремі елементи її вбрань збереглись у музеї кіностудії і донині. Саме у цій гримерці майже століття тому чепурилася, готуючись до зйомок, зірка німого кіно Віра Холодна. Тут перебувають і костюми та декорації, що використовували для зйомок фільмів «Д'Артаньян і три мушкетери», «Десять негритят», «В'язень замку Іф», «Бережіть жінок», «Пригоди Тома Сойера». Декорації для кожної картини виготовляли протягом трьох-чотирьох місяців. Петро Мендрик кінокадр наповнює змістом вже третій десяток років. Розповідає, що виготовляти доводилось чи не все.
Оперный театр, натурная декорация была, мы строили практически, ну, в уменьшенном масштабе. Еще декорации крупные были по светлой личности кинокартине. Это такой мюзикл легкий Александра Павловского.
Э, Также по «Дежавю», я думаю, очень многие его смотрели, этот фильм. Это внутренний интерьер нашей гостиницы «Красный».
Зараз в головних павільйонах Одеської кіностудії тиша. Кажуть, що восени вже почнуть знімати нову стрічку, а поки турботи працівників фабрики кіно зосереджені на створенні арт-центру у павільйоні Віри Холодної, з якого вся одеська кіношна історія і розпочалась. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Теми дня Т В А.
І насамкінець ще раз про теми вівторка. Трасу Чернівці-Глибока таки залатали, дорожники хваляться, люди ж нарікають на якість. Іграшки, одяг та відпочинок. Сьогодні благодійники навідалися до дітей з Оршівського будинку, аби виконати їхні бажання. Три мушкетери та Д'Артаньян власними персонами на телеканалі Т В А. Все це Одеська кіностудія. На цьому будемо прощатися. Наступний день принесе нові теми, і ми зустрінемось на телеканалі Т В А. Усім нам бажаю в житті цікавих ролей та яскравих моментів.